Ваучер – це покликаний покращити людину, скажімо так, на ринку праці, саме покращити конкуренцію її, адже здобувши другу освіту чи інший фах сьогодні, людина розуміє, що завтра вона буде більш конкурентною на ринку праці, і це дасть їй можливість краще, в кращих умовах працевлаштуватися, отримати більший рівень заробітної плати. І хочу сказати, що за чотири місяці поточного року вже триста п'ятдесят шість осіб отримали ваучер для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці, і в жителів сьогодні Хмельницького краю інвестовано порядка трьох мільйонів гривень. А так що дана послуга також є цікавою, також є активною, і ми закликаємо сьогодні усіх скористатися даною послугою, адже усі особи, які старше сорока п'яти років, можуть скористатися, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, особи звільнені після військової служби, вік тут ролі не, немає. Так? І ми розуміємо, що велика кількість сьогодні внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на теренах Хмельницької області, з врахуванням того, що змінилося законодавство саме щодо соціальної виплати через органи соціального захисту, протягом лютого, березня, квітня місяця, ну, скажімо так, кількість їх, які звернулися до Державної служби зайнятості, збільшилась кратно. Да? І ми сьогодні розуміємо, що першочергове завдання – це все ж таки працевлаштування, і ми маємо стимул до роботодавців, адже відбувається відшкодування заробітної плати. З іншого боку, ми говоримо внутрішньо переміщеним особам, що, будь ласка, ваучер сьогодні – це також є хороший шанс вам покращити свою ситуацію на ринку праці.
Якщо